Треба. Старосту треба звалити. Правильно? А Кірова, а Кірова садити.
Да, Кірова можна проїхати.
Давайте, хлопці, давайте надо. Пропускайте нас, ми отак злазимо.
Это я хочу, чтобы меня стоял.
Ні, ми питаємо, хто видавав.
Типа от этого легче станет.
Ну, ми ж можемо зняти, який підрозділ.
Конечно, можете. Дома идите, снимайте.
Ні, ми маємо право. Що ж. Маємо. А дубинки всім видали?
Вам забыли выдать.
Ну, розумію.
Хто давав?
Вони нам зараз ще допоможуть. Чого ви хорошо так хвилюєтесь?
Хто давав? Чого це вони?
Откуда я знаю? Я думаю, хтось
Отож, і ми питаємо, хто давав.
МВД.
Вони навіть не знають, хто давав. Бояться, бо вони...
Заступник начальника поліції. Тут був присутній і давав вказівки, поставив оцих.
Начальник?
Заступник начальника поліції, Богоніса, заступник.
Боганіса?
Да. Так що...
Он сейчас в Киеве.
А тут тоді хто керує замість нього? Вони представляються поліцією.
Ну, полиция существует, патрульная существует особого призначення.
Вам всім ще проходити атестаційну комісію. В атестаційній комісії будуть присутні представники громадськості. І повірте, вони розберуться, хто тут стояв, хто де, хто на Майдані проти нас стояв.